Друзі, вітаю! Ви на каналі ЧИТАРИНА, з вами Іра, і сьогодні ми говоримо про вбивства. Уявіть, ваша сестра скоїла вбивство. Що ви зробите? А. Здасте її в поліцію, Б. Допоможете приховати тіло, В. Дасте їй рецепт рідини, яка виводить кров. Сьогодні говоримо про ось цю книжку «Моя сестра серійна вбивця». Поясню вам, чому ця книжка опинилася в моїй бібліотеці, які враження, що розчарувало і які особливості. Отже, цю книжку я читала, тому що в нас в жовтні, до речі, це було прямо на Хеллоуін, 31 жовтня, ми всі були в тематичних костюмах, і це вийшло дуже так імпровізовано, але класно. В нас був клуб по цій книжці. Я це знала, що він буде ще завчасно, тому що нас попередили. Взагалі, видавництво «Потяг» – це нове видавництво. Там у них буквально 2 чи 3 книжки є, які вони видали, і вони попросили книгарню «Є», щоб взяти ось цю книжку на клуб. І ми, в принципі, були не проти, тому саме читали її. Я одразу скажу, що чому я вирішила прийти на цей клуб, тому що в мене насправді це дуже рідко виходить, або книжки дуже великі, або книжки мені не цікаві, а тут співпала ідеальна пара, тому що книжка невелика, книжка здалась мені дуже цікавою, тому що це мав бути трилер, але це виявилось не зовсім так, про що розкажу трошки згодом. І я зацікавилась. Тобто навіть з самої обкладинки ця книжка мене вже зацікавила, тому що тут такі яскраві зелені букви, які кажуть, що моя сестра серійна вбивця. І ця така дівчина, яка одразу натякає на такий африканський, нігерійський контекст. Тут вона там в її окулярах відбивається ніж. Ну, тобто все, як я люблю, в принципі. І навіть нам сама себе видавництво подарувало ось такі для всіх учасників клубу закладочки «Чому жінки вбивають». До речі, є такий серіал, і він дуже прикольний. І ось таку листівку від самої авторки, і тут пише «For the Ukrainian Reader», що, в принципі, дуже приємно, і навіть є в інтернеті відео, де сама авторка запрошує читати її книжку і навіть пробує вимовити назву українською мовою. Це дуже мило.
My name is Oyinkan Braithwaite, and I am the author of Моя сестра серійна вбивця.
І, до речі,
Okay, that's my attempt at speaking Ukrainian. Please bear with me. My Sister the Serial Killer is about two sisters. One of them is a serial killer, and the other one is stuck with cleaning up after her sister's
І, до речі, нам ще дали навіть флаєри від книгарні «Є» на 15%, але я, на жаль, його не використала. І сам сюжет мене зацікавив. Моя сестра серійна вбивця. Для мене це означало, що це буде якийсь трилер, це будуть якісь розслідування історії, щось те, що я люблю. Але насправді вийшло трошки не так. Дві сестри, Айола, красуня неземної краси, така просто, на яку всі звертають увагу, і Коріді, дівчина така невиразної зовнішності, яка дуже так старша, яка завжди звикла молодшу захищати. І тут дві цих героїні, і одна з них, ця красуня, постійно скоює якісь вбивства, а Коріді, старшій сестрі, приходиться все це за нею прибирати і допомагати їй в цьому через велику, надзвичайно велику, я б навіть сказала, трішки таку схиблену сестринську любов. І знаєте, мені не хотілося б насправді говорити про цю книжку чогось поганого, тому що ця обкладинка, вона реально просто влучила мені в саме серце, так вона мені сподобалась, але, на жаль, книжка мене розчарувала. По багатьох пунктах, починаючи від того, що я реально очікувала якогось трилеру, якоїсь загадки, якихось розслідувань, чогось того, що зазвичай є в трилерах, детективах, а тут цього не було. Тут, чи це я собі сама придумала, що це так мало бути, тому що сама назва «Серійний вбивця», вона якби натякає на те, що це має бути якась там історія, загадка, щось таке, але воно так не вийшло, і насправді я була розчарована. Я перед тим, як читати, не дуже сильно заглиблювалася в зміст книжки. Я прочитала буквально там 2 чи 3 речення опису, і я думаю, ну все, має бути щось цікаве, але, на жаль, коли я почала читати, я зрозуміла, що це не зовсім те, що я очікую. Але до кінця книжки я ще надіялась, може там буде якась загадка, може щось таке мене надзвичайно якось здивує, але насправді цього не сталося. І сам фінал мене, в принципі, розчарував. Я хотіла чогось феєричнішого, хоча на клубі люди <laughs> сказали, що їм фінал сподобався, мені особисто він не сподобався. Для мене в цій книжці було все якось занадто просто, було все так прямолінійно, і історія сама, вона йшла не зовсім в те русло, як би я хотіла, але я кажу, це, напевно, я собі трішки накрутила. Хоча, зрештою, всі на клубі погодились, що це не є, ця книжка, вона не є якоюсь феєричною, і, якщо чесно, то я трішки здивувалася, що вона там навіть є в довгому списку на Букерівську премію, в неї там менш-більш навіть непоганий рейтинг на Goodreads, і там ще якісь інші премії в неї є, але для мене це було явне непопадання, це було не те, що я хотіла абсолютно, і не те, на що я очікувала, <laughs> що більше того. Мене тут дратувала поведінка що одної, що іншої сестри. Одна просто Надзвичайно любить іншу, готова навіть реально прибирати за нею якісь вбивства, а інша, ось ця, яка вбиває, вона тут подана такою красунею і така, якій все байдуже. І я хотіла справедливості, я завжди хочу в книжках справедливості, і мене просто надзвичайно дратувало те, що я цієї справедливості не бачила, що ці вбивства ставалися. Я дуже сильно нервувалась під час читання цієї книжки. І, до речі, тут кажуть, що це якась книжка з чорним гумором. Я особисто гумору тут не побачила. Можливо, щось таке якесь іронічне, так, але саме гумору для мене тут не було взагалі. Кілька особливостей про цю книжку. Авторка сама намалювала обкладинку для видання в Нігерії саме цього роману. Це не ця обкладинка, як я зрозуміла, з пошуку мого в інтернеті. Швидше за все, це ось ця обкладинка, але і одна, і інша виглядають досить цікаво. І, до речі, сюжет цієї книжки виріс в авторки ще дуже-дуже давно, в 2007 році вона написала два вірші. Виявляється, вона, крім того, що є письменницею, ілюстраторкою, то вона ще й поетка, написала два вірші. Один з них про чорну вдову, павучиху, яка вбиває павуків, а інший про дуже таку красиву дівчину, яка вбиває своїх чоловіків заради того, щоб отримати їхні спадки, їхні кошти, а подруга їй допомагає це все прибирати. І от з цих двох віршів, зрештою, вийшла ось ця книжка. І навіть виявляється, що планується екранізація цієї книжки. Я можу сказати, що мені буде цікаво глянути. Книжка не дуже мені сподобалась, але все ж таки, можливо, фільм буде кращий, тому що сама ідея, сама задумка цієї книжки, вона, в принципі, досить цікава. Тобто сестра, яка мусить все за тобою прибирати, і тут просто в один момент вже постає така дилема, тому що хлопець, в якого вона закохана, стає хлопцем її сестри, і його так само можуть вбити. Тому тут їй вже приходиться вирішувати, що для неї важливіше, ця сестринська любов чи любов до цього хлопця. І взагалі, якщо чесно, то їхня сімейка там така дуже специфічна, і якщо розбирати з точки зору психології, там можна багато чого пояснити. Можна навіть пояснити, чому молодша сестра вбиває чоловіків. Я, звичайно, спойлерити не буду, тому що на моєму каналі так не прийнято, але якщо з точки зору психології глянути на цю книжку, багато чого можна зрозуміти і багато чого пояснюється поведінка і одної, і іншої сестри, і навіть їхньої мами, і навіть їхнього тата. Не все було так погано в цій книжці, були моменти, які мені сподобались. Перш за все, це її величина, тому що тут буквально 240 сторінок, вона читається просто максимально швидко, можна прочитати там буквально за піввечора, тому що розділи супер короткі, кожен розділ починається з нової сторінки, відповідно, через те тексту насправді небагато, і він написаний Максимально так чітко, структурно і так дуже без ніякої лишньої води, що мені насправді сподобалось. Це було одне задоволення читати, як там все було написано. Тобто там не було якихось довгих діалогів, там не було пояснень, там не було опису приміщень, там просто була жива суть, і це було прикольно, тому я можу сказати, що сам стиль авторки мені сподобався. Він такий досить своєрідний, але своєрідний в такому хорошому сенсі. І якщо я побачу якісь інші книжки її, то, можливо, навіть почитаю, незважаючи на те, що ця не справила якогось феєричного враження. В кінцевому результаті я поставила їй 3, можливо, там 3,2, 3,3 я б поставила. Ну, тобто це точно не 4, це 3 і чуть-чуть. Якщо говорити про оцінки інших учасників клубу, то всі коливалися між 3 і 4. Не було тих, хто поставив прям 5 цій книжці, тому що все ж таки вона виявилась не такою фантастичною. Але були люди, які казали, що ця книжка їх повеселила, що вона їм так досить легко далась, і це справді так. Тому якщо, наприклад, ви десь будете їхати якусь одну годинку в автобусі і вам немає що робити, то ця книжка вам ідеально підійде, тому що не треба напружуватись, щоб її читати. Тут все легко, просто, і можна навіть посміхнутися з того всього, що там відбувається. Хоч я кажу, чорного гумору чи якихось супержартів я там все ж таки не побачила. Це був експрес-огляд книжки «Моя сестра серійна вбивця». Якщо ви читали цю книжку, напишіть, будь ласка, своє враження про неї, чи сподобалось, чи ні. До речі, ця книжка якийсь ексклюзив книгарні є, тому що я, коли хотіла її купити, в інтернеті її практично ніде немає, тільки там на кількох якихось таких магазинах онлайн, і суто в книгарні є, вона продається. Тому, якщо будете шукати, то швидше за все саме там можна її купити. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк моєму відео. Ви ж знаєте, вам нічого це не коштує, а мені надзвичайно приємно, допомагає моєму каналу розвиватися. І якщо ви ще досі не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, щоб не пропускати і приємні відгуки про книжки, які сподобались, і не зовсім приємні відгуки про книжки, які не зовсім сподобалися. І пам'ятайте, книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. Па-па!